У сімдесятих Муаммар Каддафі захопив владу в Лівії. Завдяки нафті та союзникам він побудував сильну армію. Франція навчила льотчиків, США дали зброю, а СРСР – танки Т п'ятдесят п'ять. Після сварки із Заходом він став другом тільки Радянського Союзу. Але Каддафі розумів, що без ядерної зброї він все ще вразливий. Тож цей тіп захотів захопити Аузуську смугу – мінеральний регіон із покладами урану на кордоні з Чадом. Франція, бажаючи йому насолити, озброїла чадських повстанців. Війна тривала понад десятиліття. Аж поки у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Чаді не з'явився новий президент Хісен Хабре, блискучий стратег і водночас воєнний злочинець. Але він виступав проти Каддафі, тож США вирішили його підтримати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Франція та США передали Чаду зброю і чотириста пікапів Toyota Hilux та Land Cruiser.